Організатори урочистої події тримають прапор, щоб не впав від сильного вітру. Останні приготування перед початком проводять і військові.
После вашей команды «Вільно» говорит, соответственно, диктор. Слово має президент. Да? Все.
Готуються і глядачі. Серед них значна частина – родичі військовослужбовців.
Щоб мій онучок був крепкий, здоровий, щоб отслужив спокійно і вернувся додому, щоб баба ще його дождалася.
А де ваш онук зараз?
Де мій онук, десь тут присягу буде приймати.
Батько солдата, який от-от має скласти присягу, розповідає, сина місяць тому призвали до армії. Навіть попри події на Сході, чоловік без страху відпустив сина.
Ну, любий чоловік должен бути служити в армії. Ой, а кого? Дочок відправлять, синів, мужиків, які повинні боронити нашу країну.
Загалом присягу на урочистих заходах з нагоди 70-річчя перемоги над нацизмом мають скласти півтисячі українських військових з окремого президентського полку та 101-ї бригади. Командири переконують, цих строковиків до зони АТО не відправлять.
Разумение у каждого мужчины, и у гражданского, и у военного, конечно, есть. Но это солдаты строковой службы, поэтому они до антитеррористической операции не залучаются.
А якщо завтра війна?
А если война, все пойдем.
Щохвилини бути на поготові захищати Україну. З таким закликом до новобранців звертається і головнокомандувач. Він згадує величезний внесок українців у перемогу над нацизмом. Зокрема, бійці УПА, каже, відкрили другий фронт боротьби. А от Росія намагається знівелювати роль українців. Щоб не забути подвиги 70-річної давнини та не грати за правилами Кремля, Україна святкуватиме 9 травня у своїй системі координатів, обіцяє президент.
Ми більше ніколи не святкуватимемо цей день за російським сценарієм, який передбачає холоднокровне використання нашого Дня перемоги для апології експансіоністської політики щодо сусідів, для утримання їх в своїй орбіті, для відродження імперії. В нашому ж українському календарі 9 травня є і завжди буде залишатися Днем перемоги, червоним днем, як ці маки, що символізують пам'ять про загиблих.
З маківками поруч із президентом ветерани Другої світової. Вони підтримують нові традиції відзначення Дня перемоги.
Маки – это украинская символика. Новая традиция – это хорошо. Это значит поступление новой демократической силы. Мне кажется, так.
На очах ветеранів та головнокомандувача складають присягу на вірність українському народу півтисячі військовослужбовців.
Вітаю з Служу українському народу.
Після присяги і новачки Збройних сил, і ветерани співають державний гімн.
Слава Україні! Подивіться, яка молода.
Олексій Братущак, Богдан Кальченко, 5 канал.